Всеукраїнська громадська організація по захисту прав людини та Комітет захисту прав ув'язнених зібрали коментарі фахівців юридичного права щодо зареєстрованого Верховною Радою України законопроекту номер двадцять сім нуль вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності за злісну непокору вимогам адміністрації установ виконання покарань.
Законопроект номер двадцять сім нуль вісім дуже простий, складається всього двох речень, які передбачають вилучення з Кримінального кодексу України статті триста дев'яносто першої. Дана стаття передбачає покарання засудженого за вчинення злісної непокори працівнику адміністрації установи виконання покарань у вигляді від одного до трьох років позбавлення волі. Така диспозиція, така санкція, можливо, б застосовувалася нормально десь західніше, але тільки не тут. З дві тисячі першого року було прийнято більш як півтисячі вироків, з них тільки п'ятсот, трохи більше п'ятисот, відображено в єдиному реєстрі судових рішень. А якщо проаналізувати дані вироки і звести їх у, приміром, таблицю, з п'ятисот вироків тут відображено менше половини двісті. Але навіть того, що тут написано, більш ніж достатньо, щоб проаналізувати корисність триста дев'яносто першої статті для пенітенціарної системи. Зверніть, будь ласка, увагу на ось ці стовпчики. Тут вказано, на який строк засудженого додатково позбавляють волі, незалежно від його особи, і за що. Відмова від прибирання, відмова від тримання рук за спиною, підйом не о шостій ранку, відмова від чергування. Все це дисциплінарні або адміністративні проступки. Вони заслуговують на накладення на такого засудженого стягнення. Безумовно, ніхто не заперечує. Але якщо подумати, санкція навіть для засудженого більш ніж жорстока – від одного до трьох років позбавлення волі. Занадто. В биту, у побуті, ну, так карають – ні. В цивілізованому світі так карають – теж ні. Чим це ще ускладнюється? А, засуджені ізольовані, і коли проти них починається кримінальне провадження, вся доказова база формується тільки в межах виправного закладу. А, виправдальних вироків в єдиному реєстрі я не знайшов ще жодного. Залишилося триста на огляд, я думаю, може один-два знайдеться, але я в цьому дуже сумніваюся. Тобто можливість захистити себе у людини немає. Стаття виписана таким чином, що стягнення накладається за адміністративний проступок. Навіть якщо він дійсно вчинений, людина не заслужила такого покарання, але у суді немає іншого виходу. Більшість покарань обмежується мінімальним стягненням один рік позбавлення волі, але подумайте, один рік позбавлення волі. Цього і так більш ніж достатньо.
Таким чином, ця стаття не виправдовує себе. Засуджений за великим рахунком має понести покарання за те, що він зробив, відсидіти свій строк і вийти на волю. Так чинять скрізь.
триста дев'яносто перша стаття насправді застосовується з метою катування, з метою морального тиску на людей. Адже це кримінальне переслідування. Кримінальне переслідування за вчинки, які фактично неможливо назвати злочином. Адже людину можуть притягнути до відповідальності за те, що вона неправильно там прибрала в себе тумбочки, вона невчасно витерла пилюку. Не ви бачили, щоб людей судили за те, що вони не вранці, а ввечері помили пол у себе в кімнаті, в якій проживають. А, крім того, не дуже важко зробити так, щоб людина, яка відбуває покарання, не втримала в себе в руках. І ті люди, які здійснюють за ними нагляд, вони знають, як це зробити. Як спровокувати до конфлікту, як спровокувати до непокори. Вони знущаються над людьми морально. Адже так важливо, щоб ця людина стояла саме в тому місці, коли з нею розмовляють, де хочеться керівнику колонії. Я була свідком, коли людина прийшла на розмову, мій підзахисний, і керівник колонії вказував конкретне місце, що стань два кроки назад, лівіше, правіше, ти не так стоїш, ти не туди голову повернув, чи ще щось, і до тебе будуть прийняті відповідні міри. І на підставі лише того, що ти не так став, не туди подивився, можна сказати, що ця людина здійснює непокору і відкрити кримінальне провадження відносно неї. І це провадження буде відкриватися стільки разів, скільки захоче влада, прокуратура, слідство, в'язнична система. Поки в людини не заберуть весь бізнес, поки в людини не заберуть все майно, не закінчаться гроші, поки людину не зламають. І люди, які відбувають покарання, вони не будуть скаржитися на, на те, що з них знущаються, що їх б'ють. Адже якщо вони будуть скаржитися, є триста дев'яносто перша стаття, і геть не важко знайти якусь маленьку дрібничку, на яку звернути увагу і сказати, що людина порушила якесь маленьке правило, і відкрити кримінальне провадження. Насправді ця людина застосовується для тиску, для того, щоб забирати гроші в людей, бізнес, для того, щоб заставити їх мовчати. Мовчати про те, що над ними знущаються.
Законопроект двадцять сім нуль вісім, який передбачає скасування триста дев'яносто першої статті Кримінального кодексу, Спрямований на загалом гуманізацію кримінально-виконавчої системи, оскільки ця стаття триста дев'яносто перша є інструментом фактично боротьби з тими, хто перебуває під час виконання вироку в місцях несвободи і, власне, за сукупністю порушень, відбувши відповідні адміністративні стягнення, може постати перед судом і отримати кримінальне покарання у вигляді додаткового позбавлення свободи. Ми говоримо про, про те, яку шкоду завдає застосування цієї статті і чи слугує воно фактично покращенню ситуації в виправних закладах, закладах пенітенціарної системи України. На сьогоднішній день з того аналізу випадків застосування цієї статті можна говорити про те, що, власне, це є інструмент, який ще прийшов з радянських часів, який залишився, який досить широко застосовувався. На сьогоднішній день це є інструмент певного тиску на засуджених, і він фактично слугує виключно для, ну, будемо говорити так, розправи і в тому наборі інструментів це і поміщення до дисциплінарного ізолятору, це і перебування на ділянці Пе Ка Те, де особа може постійно знаходитись в ізольованому оточ... не будучи в контакті з усіма, хто перебуває, скажімо, в виправному закладі, а будучи в ізоляції. Разом з тим, цих інструментів, як на сьогодні видається, є недостатньо, і особа просто стає фактично вже рецидивістом, не виходячи навіть за межі виправного закладу. Я можу навести приклад, коли за скоєння, ну, скажімо так, не самого серйозного злочину особа, яка вкрала мобільний телефон, спершу отримала термін покарання, а потім, не встигнувши його відбути, отримала ще й по триста дев'яносто першій статті додатковий час покарання. І відповідно за такий незначний злочин вона після того, на сьогоднішній день вона ще знаходиться в місцях несвободи, скоївши цей злочин вже понад три-чотири роки тому. Тобто фактично за злочин, за який можна було, скажімо, покарати значним штрафом і компенсації заподіяної шкоди, збитку, людина відбуває десь понад п'ять років покарання в місцях несвободи. Тому це якби приклад того, що це не слугує ані виправленню, ані покращенню криміногенної ситуації в державі. Разом з тим, ми повинні думати про те, щоб Якимсь чином гуманізувати цю сферу, і одним із напрямків є, звичайно, скасування цієї триста дев'яносто першої статті як засобу покарання.
Ну, я, по-перше, вважаю, що стаття триста дев'яносто перша, вона не вписується в загальну лінію нового кримінального кодексу дві тисячі першого року. Ця стаття, вона має в собі недоліки дуже серйозні, які дають можливість адміністрації виправної установи або комусь, хто стоїть за цією виправною адміністрацією, вживати таких заходів до людини, які вона зовсім не заслужила. Тому що невихід на роботу може прирівнятися до порушення режиму, за це можуть його покарати карцером або переведенням на інший режим відповідальності, а потім через якийсь короткий час його можуть засудити до трьох років позбавлення волі. Коли ми говоримо про злочини, які несуть серйозну соціальну небезпеку, в даному випадку ніякої соціальної небезпеки нема. І, крім того, достатньо чітко не визначений порядок, як же оскаржити хоча б переведення його в карцер на певний строк. Звичайно, це орган влади виконує, тому за загальним правилом мав би вирішувати адміністративний суд, мав би вирішувати, але це підпадає під кодекс про адміністративні правопорушення, і тоді це мав би загальний суд. Одним словом, це питання навіть не вирішено належним чином. І у цих питаннях завжди є проблеми і для адвокатів, і для людей, які намагаються оскаржити. Тому пропозиція людей, які запропонували виключити статтю триста дев'яносто першу з Кримінального кодексу, є абсолютно правильна і справедлива. Звичайно, Кримінальний кодекс потребує чистки дуже серйозної, але оця стаття триста дев'яносто перша, вона рецидив старої радянської системи, і тому її дійсно треба виключити із дії чинного кодексу.
Я правозащитник, зовут меня Богдан Хмельницкий. Я за закон двадцать семь ноль восемь, потому что статья триста девяносто первая, как показывает практика, к нам масса, масса, я даже не скажу там сотни, а тысячи заявлений людей, которые находятся в местах лишения свободы, они говорят об одном, что эту статью доблестная администрация применяет только в своих целях для того, чтобы а. человека э, заставить платить, б. или убрать неугодных, тех, которые борются за, за, за свои права. Поэтому я категорически против этой статьи и поддерживаю закон.
Об'єднання «Синдикат» підтримує законопроект двадцять сім нуль вісім, тому що він спрямований, по-перше, на гуманізацію цієї системи, і ми вважаємо, що вона має стати саме виправною. А оця триста дев'яносто перша стаття, вона заважає цьому, вона створює лише е, які, додаткові умови для адміністрації, для якихось дій, спрямованих на е, покарання неугідних їй, тобто людей, які борються за свої права. Частіше за все так і буває. Тобто ми от постійно стикаємося з тими випадками, чу-, чуємо про такі випадки, коли людину ні за що, буквально за якісь там скарги, намагаються репресувати якраз за допомогою цієї триста дев'яносто першої статті. Тому ми виступаємо за скасування цієї триста дев'яносто першої статті.
Ну а в чому, в чому, по-перше, зацікавленість зберігати цю триста дев'яносто першу статтю? У кого вона існує?
Зацікавленість зберігати дану статтю існує у представників адміністрації установ виконання покарань, оскільки адміністрація може впливати на засуджених, переслідуючи їх кримінальною відповідальністю.
Чому? Мотиви.
Тобто особа відбуває покарання, вчинює певні якісь порушення, незначні. Неправильно застелила ліжко, не вийшла на прогулянку, не підмила десь погано. І за це до неї застосовують дисциплінарну відповідальність, тобто певні обмеження. Поміщають до приміщень камерного типу, в ДІЗО, де вони більш обмежені, ніж на загальних режимах, на загальному режимі. Після чого, після декілька таких порушень, даних особ притягуючи до кримінальної відповідальності. Це є дуже свавільним, оскільки критеріїв притягнення не існує. Певні особи, маючи п'ятдесят дисциплінарних стягнень непогашених, не притягуються до кримінальної відповідальності, а інші притягуються. В чому критерій притягнення він відсутній, тобто на розсуд адміністрації. Тобто адміністрація має вплив на засуджених, а саме притягнення до кримінальної відповідальності від одного до трьох років.
У цього законопроекту склалася, на жаль, дуже складна доля. Він вже тричі був включений до порядку денного пленарного засідання, а саме двадцять третього грудня, двадцять сьомого січня і третього лютого. Але в усіх випадках він був включений десь у кінець списку. І парламент його не встигав або, напевно, не встигав розглянути. Те, що з законопроектом такі перипетії і поневіряння, ну, є певне порушення регламенту. Регламент гласить: якщо певне питання порядку денного не було розглянуто на поточному пленарному засіданні, воно першим розглядається на наступному пленарному засіданні. Протягом двадцять третього грудня — третього лютого минуло кілька, вже кілька пленарних тижнів. За логікою речей, законопроект мав бути розглянутий вже давно. Він простий і вимагатиме не трьох читань, а всього одного.
Але цього так і не сталося. Я сподіваюся, що в позитивному сенсі слова тиск громадськості, правозахисного середовища і інших зацікавлених в хорошому сенсі слова осіб допоможе Верховній Раді прискорити виконання свого законного обов'язку. Ми нічого екстравагантного не вимагаємо, просто розглянути законопроект так, як цього того вимагає Конституція, регламент та законодавство.
Законопроект двадцять сім нуль вісім – це залишок радянського гулагу, репресивної системи, яка налаштована на знищення людини як особистості. Ще невідомо, в який спосіб ця норма залишилася після прийняття ухвалення нового кримінального кодексу, в якому зазначено, що тільки кримінально карані діяння підпадають під дію цього законодавства. В який спосіб ця норма, яка містить в собі дисциплінарну, фактично юридичну дисциплінарну преюдицію, залишилася в цьому кодексі. І е, фактично ця норма є е, як інструмент реагування адміністрації, тиску адміністрації, знищення як особистості людини. І е, адміністрація закладів реагує порушення кримінального провадження відповідно до статті триста дев'яносто першої України за скарги, за можливість реалізувати своє право на захист. Людина звертається до прокуратури, звертається до суду на дії бездіяльності адміністрації і потім підпадає під кримінальне переслідування по триста дев'яносто першій статті. Клієнти Харківської правозахисної групи, які безпосередньо давали інтерв'ю, скаржилися на тортури, на знущання в місцях позбавлення волі, майже завжди переслідуються відповідно до триста дев'яносто першої статті. У нас є низка клієнтів, яких ми відстоюємо в судах, виборюємо їхнє право не бути підданим покаранню за злочин, якого фактично не існує. І за дисциплінарне правопорушення це може бути не прибраний постіль, це може бути людина перелягла без дозволу на іншу ліжко, і це може бути злочин, це може бути переслідування ще на три роки в кримінальному порядку. Я вважаю, що ця норма неприйнятна і закликаю народних депутатів України проголосувати за скасування статті триста дев'яносто першої як ганебної, як такої, яка нищить права людини, і вона неприйнятна в цивілізованому суспільстві.
Дякуємо за підтримку Харківській правозахисній групі, громадській організації Комісія захисту незаконно обвинувачених, громадській організації «Синдикат», Всеукраїнській громадській організації Об'єднання Богдана Хмельницького, громадській організації Люстраційне бюро України, громадській організації Захист простих людей, громадській організації Свідомі українці, Київському прес-клубу, міжнародній мережі Україна Плюс, інформаційному бюлетню Каменярі Інфо, оператору Сергію Сарнавському.